Всім привіт! З вами Торгсофт і це огляд терміналу збору даних LECOM N сорок один U. Це термінал з зручною пістолетною рукояткою, дуже зручний для користування. Також термінал має дуже міцний захищений пластиковий корпус. Термінал збору даних працює на операційній системі Android десять і користування даним терміналом нічим не відрізняється від користування звичайним Android смартфоном. Також е, термінал має шістнадцять гігабайт пам'яті і два гігабайти оперативної пам'яті. Але основною перевагою даного терміналу збору даних я б назвав вбудований якісний сканер Honeywell п'ятдесят сім нуль три, що дуже е, швидко з високою роздільною здатністю зчитує як штрих-коди, так і кю ар-коди. Давайте в даному відео ми розглянемо як сам термінал збору даних, так і інвентаризацію за допомогою даного термінала в програмі обліку Торгсофт. Давайте розглянемо сам термінал збору даних. Бачимо чотирьохдюймовий сенсорний екран з інтерфейсом, як у звичайного Android смартфона. Бачимо, що є Play Market, де ми можемо завантажувати різні додатки на даний термінал збору даних. Також клавіатура з цифрами, буквами та функціональними клавішами, клавіші сканування, тобто кнопки самого вбудованого сканера розташовані на корпусі в різних місцях для зручності. Ну і крім того, на самій рукоятці курок також вмикає вбудований сканер. На торцьовій передній частині знаходиться вбудований сканер. Тут також знаходиться і основна камера на вісім мегапікселів. Фронтальна камера знаходиться на передній панелі над екраном. Внизу є Type-C, ю ес бі Type-C роз'єм для заряджання та передачі даних.
Вимикаємо наш термінал збору даних, щоб відкрити батарею. Тут, натискаючи на дані кнопки, ми можемо від'єднати знімну батарею. Можна побачити, що пістолетна рукоятка також знімається за допомогою двох болтів, і вона висувається вперед, тобто знімається. Під батареєю в нас є два роз'єми для сім-карт і місце для карти пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт. Під батареєю ми можемо встановити сім-карти, нашу карту пам'яті для розширення пам'яті. Ну і крім всього іншого використовувати даний термінал збору даних як, наприклад, робочий телефон. Встановлюємо батарею і вмикаємо сканер для того, щоб провести інвентаризацію. Ми будемо проводити інвентаризацію в програмі обліку Торгсофт за допомогою даного терміналу збору даних. Але так як в нашому продукті, тобто в програмі обліку Торгсофт, немає прямої синхронізації з будь-яким терміналом збору даних на Android, то ми будемо для цього використовувати сторонню безкоштовну програму, яка називається Облік та склад. Якщо ви придбаєте даний термінал в компанії Торгсофт, то вона вже буде встановлена і налаштована. Але я хочу показати, як ми можемо це зробити. В Play Market завантажуємо облік та склад, відкриваємо даний додаток. При першому відкриванні нам пропонується ввести різні налаштування, які ми пропускаємо з вами. Натискаємо Ні. Ну і давайте підготуємо даний додаток. Зайдемо в налаштування. Спочатку зайдемо в вкладку Імпорт та експорт з Excel. Отут натискаємо Пропустити рядків нуль. Окей. Також обираємо формат файлу. Це буде у нас C S V. Обираємо даний формат файлу. Також ОК. І звернемо увагу на структуру Excel файлу, яка потрібна нам для даного додатка. Для чого ми звертаємо увагу? Для того, щоб зараз в програмі обліку Торгсофт ми розуміли, які поля нам потрібні. Перше поле нам потрібно — це назва товару, друге штрих-код товару і третє кількість. Саме ці налаштування ми проведемо в програмі обліку Торгсофт. Виходимо з даної вкладки і заходимо в сканер штрих-коду.
Щоб підготувати додаток, обираємо тип сканера штрих-коду, за замовчуванням тут камера. Натискаємо і обираємо зовнішній сканер. І бачимо, у нас тут вже написано зовнішній сканер. Можемо виходити з даного додатку і ще налаштуємо вбудований сканер самого терміналу. Тут ми маємо додаток для його налаштування, натискаємо на нього і заходимо в Setting, тобто налаштування. За замовчуванням термінатор має значення None. Ми встановлюємо тут, знаходимо вкладку Термінатор і встановлюємо Enter. Після введення штрих-коду у нас буде натискатись клавіша Enter. На цьому все. Ми вже зараз ми підготували наш термінал до інвентаризації в Торгсофт. Щоб отримати файл з товарами, переходимо в програму обліку Торгсофт. Отже, для того, щоб користуватись нашим терміналом, нам в програмі обліку Торгсофт необхідно створити наш віртуальний термінал. Для цього ми можемо зайти на вкладку Налаштування, термінал збору даних і термінал збору даних. В мене вже створений раніше був термінал, але це не, не той пристрій, що нам потрібен. Нам потрібно створити зараз новий віртуальний термінал збору даних, тому натискаємо Додати. Можна обрати будь-яку назву. Я назву свій термінал облік та склад. Кодування файлу U T F вісім, роздільник крапка з комою і назва файлу бази товарів. Що тут ми можемо, о, яку назву надати? Я надав назву Inventory Goods C S V, але е, це не єдина назва, яку можна додати. Що потрібно пам'ятати, це латинські символи будь-які без пробілів. Тобто назва може бути іншою, але іншою латинськими символами без пробілів. І основне це крапка C S V. Оце розширення, яке ми тут маємо, крапка C S V, це обов'язково, тому що це зв'язано з налаштуваннями в самому терміналі збору даних. Тобто це обов'язкова складова частина назви файлу бази товарів.
Ставимо чекбокс на, тобто галочку на файл імпорту має заголовки колонок і записуємо. Отже, ми створили віртуальний наш термінал збору даних. Для нього нам потрібно налаштувати експорт та імпорт документів, тобто тут додати необхідні значення. Ну і значення цих вкладок, які ми тут маємо, експорт бази товарів, наприклад, це вкладка, яка нам потрібна, щоб програма Торгсофт могла сформувати файл з товарами для завантаження в термінал збору даних з тими полями, які тут ми вкажемо. А ми з вами ж пам'ятаємо, які поля от ми бачили, які поля нам потрібні в терміналі. Це назва, штрих-код і кількість. То зараз а, налаштуємо ці поля тут. А по аналогії імпорт документів, це вкладка, яка вже потрібна для того, щоб програма Торгсофт розуміла, які поля знаходяться в тому документі, який був вивантажений з терміналу збору даних вже з насканованими штрих-кодами і буде завантажуватись в програму обліку Торгсофт. Тому давайте налаштуємо ці дві вкладки. Починаємо з експорту, натискаємо на плюсик. І е, перше поле е, це буде, обираємо назва товару, ставимо галочку на рядкове поле і записуємо. Наступний параметр, який ми додаємо, це штрих-код товару, також рядкове поле. Записуємо. І ще один параметр — це кількість. Обираємо. І тут вже не ставимо рядкове поле. Натискаємо «Записати». Переходимо до вкладки «Імпорт документів». Додамо такі ж подібні параметри. Перший параметр – назва товару, рядкове поле. Також ще раз на плюсик. Друге – це штрих-код товару, також рядкове поле. І третій – це кількість. Але тут вже потрібно значення за замовчуванням поставити нуль. І записуємо. Ми створили віртуальний наш термінал збору даних з необхідними нам параметрами експорту та імпорту. Можемо закривати дану вкладку і переходити в стан складу.
Я хочу обрати товари для проведення часткової інвентаризації, тому що не хочу припиняти роботу магазину. І обираємо, обираю ті товари, які мені потрібні. Але ви можете обрати всі товари. Я оберу декілька товарів, ці дитячі черевики. Виділяю всі ці товари і натискаю на плюсик, тому що хочу додати їх у відомість інвентаризації. Багаторядковий вибір, я затискаю клавішу контрол і курсором виділяю, тобто клікаю на кожен товар. Таким чином виділяється багато рядків одразу.
Але у вас може бути так, що не виділяється цілий рядок, а тільки одна комірка. В такому разі ваш багаторядковий вибір товару вимкнений. Що можна зробити? Натискаємо контрол плюс ікс, дві клавіші одночасно, і з'являється у нас повідомлення, що режим багаторядкового вибору увімкнено. Зараз ми можемо обирати, тобто робити багаторядковий вибір.
І давайте додамо товар у відомість інвентаризації. Натискаємо на даний зелений плюсик. Обираємо існуючу відомість або створюємо нову. Я створюю нову відомість, записую. Це буде відомість за номером дванадцять. І натискаю Обрати. Також ми можемо одразу відкрити дану відомість інвентаризації.
На нашому сайті є відеоурок по роботі з відомістю інвентаризації в Торгсофт, в якому детально розповідається, як створювати її, додавати товар і так далі. Рекомендую переглянути цей відеоурок, якщо ви з ним ще не ознайомились або у вас є додаткові питання по роботі з відомістю інвентаризації. Найти даний відеоурок можемо, на, зайшовши на сайт Торгсофт крапка ю а, підтримка користувачів, відеоуроки. Тут внизу о, четверта сторінка. Четверта сторінка, о, розділ Торгсофт для початківців. Натискаємо. І внизу в нас є наш цей відеоурок. Інвентаризація. Як зробити переоблік у магазині. Перегляньте о, дане відео.
Ми бачимо наші товари у відомості інвентаризації. І зараз наша мета завантажити їх в термінал збору даних. Натискаємо на дану кнопку. Але спочатку нам треба обрати, який саме термінал ми хочемо використовувати. Натискаємо на налаштування. Обираємо тут модель настроюваний, так як в нас вже тут за замовчуванням є. І в випадаючому списку обираємо наш термінал облік та склад, який ми тільки що створили. Можемо записати. І зараз знову натискаємо на кнопку термінала «Завантажити в термінал базу товарів». Ну і підтверджуємо. Також нам потрібно обрати розташування для нашого файлу. Я обираю робочий стіл, щоб було легше знайти і відправити файл інвентаризації на термінал збору даних. Натискаємо «Зберегти». А також ми можемо одразу побачити, відкрити файл інвентаризації, який ми створили. Давайте побачимо, як він виглядає. Оце параметри, які ми створювали, назва товару, його штрих-код і кількість. Закриваємо даний файл. І зараз закриваємо дані вкладки.
Ну і зараз я хочу показати ще способи передати файл інвентаризації Inventory Goods C S V на термінал збору даних, а потім після інвентаризації назад в комп'ютер. Існує кілька способів, я покажу два, най, ну, два способи, які я вважаю, що слід показати. Перший — це кабель U S B Type-C до комп'ютера. Підключаємо термінал, обираємо зарядку, керування пристроєм. Обираємо не тільки зарядку, але й передавання файлів. Ну і зараз в нашому комп'ютері ми можемо побачити наш термінал. Це цей П К. І ось П Д А. Це наш термінал збору даних. Відбираємо внутрішнє сховище і вкладку завантаження. Зараз ми в цю вкладку можемо просто перемістити наш файл інвентаризації. Це перший спосіб.
Зараз ще один спосіб, який здається також зручним. В Play Market ми можемо знайти додаток безкоштовний F T P сервер. F T P сервер, ось так. Можемо його безкоштовно встановити. Так, після встановлення ми можемо відкрити. Давайте перемістимо сюди. Відкриємо додаток і натискаємо старт. Обираємо тут папку завантаження, яка у нас буде спільною для доступу. І використовувати цю папку натискаємо. Після цього у нас з'являється адреса, яку нам потрібно набрати на комп'ютері. І ми створимо мережеве розташування за цією адресою. І після того, як нам потрібно буде щось передати на термінал збору даних або навпаки з термінала на комп'ютер, ми будемо натискати тут і натискати старт і знаходити на комп'ютері нашому це мережеве розташування, яке ми зараз пропишемо. Давайте перейдемо до комп'ютера.
Даний спосіб працює тільки в тому разі, якщо наш термінал збору даних і наш комп'ютер підключені до однієї і тієї ж самої локальної мережі. На комп'ютері відкриваємо файловий провідник, цей П К, і тут можна правою кнопкою миші натиснути і додати мережеве розташування. Натискаємо і створюємо мережеве розташування. Натискаємо далі. Так, натискаємо тут далі. І вставляємо ту адресу, яку ми бачили на екрані терміналу збору даних. Це е, ті самі символи, які ми побачили на екрані термінала збору даних в додатку F T P сервер. Ну і натискаємо далі. Дозволено анонімний вхід, тому знову натискаємо далі. Беремо ім'я. Тут ми можемо написати термінал.
Для того, щоб ми розуміли, що це за розташування. Натискаємо далі і готово. Бачимо, у нас тут є вже, у нас з'явилось розташування термінал, і цей самий файл, який ми вже за допомогою кабеля закинули, ми тут бачимо. Все. Після того у вас завжди, якщо ви на терміналі збору даних запустите F T P каталог, тут його без проблем ми знаходимо в цей П К термінал. І е, як на термінал, так і з терміналу на комп'ютер ми тут можемо передавати файли. Переходимо на термінал збору даних, щоб провести за нього, за допомогою нього інвентаризацію.
А зараз на терміналі збору даних відкриваємо облік та склад, документи, додаємо. Тут можна обрати прихідні, розхідні, але ми обираємо саме інвентаризацію, ну, щоб було зрозуміло. І натискаємо на плюсик і ще раз на плюс. Тут на три крапки Імпорт із Excel. Натискаємо. Правильно стоїть чекбокс, тільки список товарів. Окей. Ні, не, не налаштовувати стовпці. Бачимо наш завантажений документ в завантаженій папці, папці завантаження Inventory Goods C S V. Натискаємо, з'являються наші товари. Натискаємо стрілку взад і на значок штрих-коду. Все, от зараз ми можемо сканувати товари. Бачимо, у нас додаються одиниці товару. І продовжуємо таким чином сканувати товар. Тут відображується назва товару, штрих-код і кількість, які, ну, скільки ми насканували. Таким чином ми продовжуємо сканувати товари, переміщаючись по складу чи магазину, поки не відскануємо весь товар. Після завершення сканування натискаємо стрілку назад і зараз ми можемо експортувати дані товари, наскановані в Excel. Натискаємо на три крапки зверху, експорт в Excel.
Не налаштовуємо стовпці, зберігаємо у файл. Запропоновану назву можна запам'ятати, це інвентаризація, і зберегти. Файл збережено в тій самій папці у нас, тобто в завантаженнях. Зараз ми можемо зайти на наш комп'ютер і е, завантажити з нашого терміналу збору даних цей документ як е, за допомогою або кабелю, або, як ми вже бачили, у нас є мережеве розташування файлу, тож переходимо до комп'ютера.
На комп'ютері ми заходимо в програму обліку Торгсофт, документ, відомість інвентаризації. Обираємо відомість за номером дванадцять і за допомогою цієї кнопки відкриваємо. Зараз ми можемо отримати інформацію з нашого терміналу збору даних. Натискаємо на кнопку термінала, отримати інформацію з термінала, завантажити документ інвентаризації. Так. І ми пам'ятаємо, що в нас цей П К, термінал є, мережеве розташування у нас. Клікаємо двічі і обираємо інвентаризація за номером один. Вона у нас в терміналі. Цей файл ми завантажували в термінал, тому ми його бачимо. А цей файл вже з, зі сканованими товарами. Натискаємо «Відкрити». Тобто потрібно спочатку обрати, да, і натискаємо «Відкрити». Дуже зручно за допомогою мережевого розташування отримувати інформацію. Бачимо е, товари, за якими в нас збігається, успішно пройшла інвентаризація. Бачимо за плюсик — це товари, яких виявлено більше, ніж є на складі, і товари, яких виявлено менше, це мінус. Отже, ми провели інвентаризацію, бачимо її результати, і таким чином ви можете обрати будь-яку кількість товарів, наприклад, всі товари в магазині або часткову інвентаризацію, як я зробив. Зараз можна внести ще зміни, а після того, як натиснемо «Закрити відомість», зміни вже не можна буде вносити. Таким чином ми провели інвентаризацію за допомогою даного терміналу збору даних.
Закриваємо відомість.